Пенсійна реформа та вихід на пенсію – нові вимоги з 1 січня 2025 року. Для виходу на пенсію та в 60 років потрібен мінімум 32 роки страхового стажу, у 63 роки стаж від 20 до 32 років, у 65 років стаж від 15 до 22 років. Особи без потрібного стажу до 65 років не отримуватимуть пенсію за віком, а лише мінімальну соціальну допомогу. Пож 2. Обмеження для спеціальних пенсій. Закон передбачає зменшення виплат, які перевищують 10 життєвих мінімумів 23 610 гривень. Застосовується коефіцієнт 0,5. Для більших виплат коефіцієнти знижуються аж до 0,1. 3. Індексація пенсій. Проведена щорічна індексація 1 березня 2025 року, щоб компенсувати інфляцію. Уряд анонсував, що до 1 липня 2026 року планує впровадження накопичувальної обов'язкової системи пенсій, другий рівень. Початковий внесок може бути лише 1% від зарплати. Перехід на трирівневу модель. Базова пенсія – близько 30% мінімальної зарплати, страхова за стажем і другий рівень – накопичувальна, за прикладом європейських країн. 5. Чому це важливо? Система досягає бюджетних меж. Сьогодні на пенсії йде до 26% бюджету, одна з найвищих часток у Європі. Відношення працюючих до пенсіонерів лише 1 до 1, без урахування рекомендаційної норми 2 до 1. Реформа допоможе зробити систему більш стійкою, справедливою та передбачуваною. Підсумок 2025 року поставив серйозні умови для стажу та осучаснив підходи до індексації. Обмеження спеціальних пенсій – частина реформи прозорості. Попереду ключова зміна – перехід до трьох рівнів пенсійної системи з обов'язковим накопиченням.